Коротше, ми настроюємося. Ну, насправді дуже важко, бо ми знаємо, що нас чекає. Ну, мене точно я знаю, що мене чекає, але Макса ще не знає, що його чекає. Оновлений спайсі з соусом McDog на 1 мільйон сковелів. Картопля для того, щоб просто закусити. Молоко він собі взяв, покажи. Ну, що він думає, що воно його це врятує. Можливо, один стакан не факт. Давай. <laughs> Ближче, ближче його покажи. Має зараз появитися роса на лобі. Тільки дивися, вважай на очі, не за три. Чітко?
М?
Я вже гикаю. Якщо я гикаю, це значить гостро. Гостро.
А його вже можливо з'їсти повністю.